Вітаю на уроці математики. Продовжуємо повторювати вивчений матеріал, а саме сьогодні будемо говорити про письмове віднімання трицифрових чисел із подвійним переходом через розряд. Прочитай числа. Поміркуй і скажи, чому в записі кожного числа є нулі? Тому що відсутній розряд десятків. Скажи, будь ласка, подані числа як суму розрядних доданків. сімсот дев'ять – це сімсот та дев'ять. шістсот три – шістсот плюс три. триста сім – триста плюс сім. чотириста один – чотириста плюс один. Молодці. Обчисли письмово. Від однієї тисячі відняти двісті вісімдесят п'ять. Згадуємо, як ми віднімаємо. Від нуля відняти п'ять не можна. Нам потрібно піти і забрати один десяток у попереднього розряду. Ми цього зробити не можемо, тому що в попередньому розряді теж у нас з вами нуль. Тому попередній розряд іде до свого попереднього розряду і забирає один десяток. І сюди йде дев'ять, сюди йде десять. Тут пам'ятаємо, що у нас вже залишилось не десять, а дев'ять. І від десяти відняти п'ять буде п'ять. Від дев'яти відняти вісім буде один. І від дев'яти відняти два буде сім. Наступний вираз. Від дев'ятисот відняти чотириста сімдесят п'ять. Від нуля відняти п'ять не можна. Потрібно забрати один десяток у попереднього розряду. Ми це зробити не можемо, тому що тут нуль. Тому попередній розряд іде забирає один десяток у свого попереднього розряду. І сюди йде дев'ять, сюди десять. Від десяти, а тут вже на один менше. Від десяти відняти ну, п'ять буде п'ять. Від дев'яти відняти сім буде два. Від восьми відняти чотири дорівнює чотири. Молодці. Далі продовжуйте обчислювати вирази самостійно, перевіряйте за відео. Молодці. Наступний вираз.
Перевіряємо за відео. Далі перевіряємо, перевіряємо. Молодчиночки. А тепер обчислюємо вирази іншого типу. Запишіть теж вирази до вашого зошита. шість помножити на чотири і додати два. шість помножити на чотири – двадцять чотири, до двадцяти чотирьох додати два, звичайно, двадцять шість. Наступний вираз. шість помножити на суму чисел чотири та два. Перша дія, яка у нас буде? Звичайно, в дужках. До чотирьох додати два буде шість. шість помножити на шість – тридцять шість. Далі тринадцять помножити на три, додати шістдесят розділити на три. Перша дія буде множення, друга дія – ділення і третя дія – додавання. тринадцять помножити на три – тридцять дев'ять, шістдесят розділити на три – двадцять, тридцять дев'ять додати двадцять, молодчиночка. вісім помножити на три розділити на шість. вісім помножити на три. Так, і розділити на шість. Молодці, буде чотири. чотири помножити на сто, відняти сто. Перша дія на множення. чотири помножити на сто. чотириста, від чотирьохсот відняти сто. Молодці. Останній вираз. чотири помножити на частку чисел ста і ста. Від ста відняти сто буде нуль. І чотири помножити на нуль, звичайно, нуль. Бо ми з вами знаємо правило множення числа на нуль. Якщо помножити будь-яке число на нуль, то ми в результаті завжди отримуємо нуль. Молодці. А зараз поставте відео на паузу, прочитайте задачу. Скажіть, будь ласка, що нам відомо? Що на теплоході було сто тридцять п'ять пасажирів, і після того, як частина пасажирів вийшла на зупинці, в ньому залишилось дев'яносто сім осіб. Що невідомо, що потрібно знайти в задачі? Скільки пасажирів вийшло на зупинці? Отже, міркую так. На теплоході було сто тридцять п'ять пасажирів. Мені невідомо, скільки пасажирів вийшло.
Але після того, як і вони вийшли, на теплоході залишилося дев'яносто сім осіб. Мені потрібно дізнатися, скільки пасажирів вийшло на зупинці. Було тридцять п'ять, скількись вийшло, дев'яносто сім залишилося. Як дізнатися, скільки вийшло? Звичайно, від ста тридцяти п'яти відняти дев'яносто сім. Дорівнює тридцять вісім пасажирів. І відповідь. Вийшло тридцять вісім пасажирів. Отже, сьогодні на уроці ми згадували письмове віднімання з подвійним переходом через розряд. На цьому наш урок з математики завершено. До нових зустрічей!